Розпаковка моїх новорічних подарунків. Перше — це ось така от сумочка. Вона чомусь чорного кольору на відео, але в житті вона темно-коричнева. Всередині лежить ремінець для неї, і ось така вона. Вона виглядає дуже якісною, зручною. Мені по кольору вона дуже подобається. Я дуже задоволена цією покупкою і, в принципі, подарунком. Думаю, це можна побачити на відео. Тому цьому подарунку однозначно так. Наступним подарунком є ось така піжама. Вона темно-зеленого кольору, дуже м'яка, гарна, просто вау. Вона складається з ось такої рубашки на гудзиках, дуже гарна, м'яка, просто вау. І з ось таких самих просто вау штанів. І зараз ви побачите мене в ній. Ось я вже вибігла, вся така задоволена, танцюю в цій прекрасній пижамі. Вона дуже удобна, м'яка, легка, навіть не відчувається на тілі. Цим подарунком я теж дуже задоволена. І ось така в нас невеличка новорічна розпаковка вийшла. Це все ще не кінець, тому що під ялинкою ще лежать подаруночки. Тому до нових зустрічей, всім па!